Доброго ранку! Тема сьогодні з нотками співчуття – харчова алергія, яка може виникнути у будь-кого, у будь-якому віці і на будь-який продукт. Однак діти страждають набагато частіше, ніж дорослі. Лікувальна дієта при алергії – це не лише виключення продукту, який викликав алергічну реакцію, але й усіх виробів, до складу яких цей продукт входить. Виключають з раціону продукти, які є потенційними алергенами, а саме полуницю, цитрусові, горіхи, какао, шоколад, мед, морепродукти, соєві продукти, яєчний жовток. Заборона стосується гострих страв, солоного, копченого, прянощів та алкоголю. Забороняється смажене, страви готують в відвареному та запеченому вигляді. З вуглеводів надавайте перевагу овочам, капусті, моркві, гарбузу, з фруктів – яблукам, грушам і уникайте парникових овочів та фруктів. Не більше двох столових ложок цукру на добу, а краще зовсім виключити з раціону, і не більше однієї столової ложечки солі на добу. Жири вживаємо в межах вікових норм, але не більше двох столових ложечок рослинної олії на добу, а вершкове масло додаємо тільки в страви і ніяких бутербродів з маслом. Супи готують переважно вегетаріанські, круп'яні та овочеві, а хліб нездобний. В якості гарніра використовуйте каші – вівсяну, рисову, гречану, перлову. Не забувайте про щоденне вживання кисломолочних продуктів. З напоїв надавайте перевагу чистій негазованій воді, слабкому чаю та компотам з сухофруктів. При наявності харчової алергії необхідно ведення харчового щоденника, де детально описують раціон харчування та реакцію організму на продукти. Так спрощується пошук джерела проблеми.